Я щиро вас вітаю, шановні друзі. Ви дивитесь християнську програму «Так говорить Біблія». Біблія – це Боже Слово. І те, що говорить Біблія, говорить до нас сам Господь Бог. В Слові Божому є багато мудрості, в Слові Божому є різні поради, в Слові Божому є передбачення майбутнього, в Слові Божому є молитви, є багато інших корисних речей. Але ж головна тема Біблії, головне послання Бога до нас в Слові Його – це викуплення, яке звершив Ісус Христос на Голгофському хресті. Саме про це я хочу проповідувати вам сьогодні. Новий заповіт був написаний на грецькій мові. І для того, щоб більш нам детально чи глибше зрозуміти, що малось на увазі в тому чи іншому тексті, нам потрібно дивитися в грецький текст. І коли в грецькому тексті написано про викуплення, то мається на увазі, що купити назад або викупити. Ми з вами, люди, були одного разу продані в рабство дияволу через гріх. Ісус прийшов, щоб викупити нас. В Євангелії від Марка, 10 розділі, 45 вірші написано так. «Син бо людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох». Ісус Христос про себе так сказав, що Він прийшов, щоб дати свою душу на викуп за багатьох. В першому післанні до Тимофія, другому розділі, в 5 і 6 віршах написано: «Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус, що дав самого себе на викуп за всіх». Ісус Христос на Голгофському хресті пролив свою кров. Біблія нас навчає, що душа людини в крові. І коли кров Христова була пролита на землю, Він віддав свою душу на викуп за всіх людей. В післанні до євреїв, 9 розділі, 12 вірші про Христа так сказано, що Він з власною кров'ю увійшов до святині один раз та й набув вічне викуплення. Ісус Христос людей викупив не на один рік, не на століття і навіть не на 1 мільйон років. Він людей викупив, щоб вони вічно належали Йому. В Біблії чітко сказано, Він набув вічне викуплення. І Ісус Христос дуже сильно любив нас, тому звершив цей подвиг на Голгофському хресті.
Роздумуючи над темою викуплення, я задав собі запитання, а від чого саме викупив мене Ісус Христос? Від чого саме Ісус викупив людство? Я занурився в Боже Слово і отримав чудові відповіді. І я спішу поділитися з вами цією доброю новиною. Біблія нас навчає, що Ісус викупив нас від влади гріха. Що таке гріх? Гріх – це проказа, це хвороба, яка веде до пекла. Гріх придумав диявол, сатана. Він є родоначальником усякої неправди і усякого гріха. Через Адама з Євою прийшов гріх на цю планету. З гріхом прийшла смерть, прийшло прокляття. Гріх руйнує життя людини, гріх скорочує життя людини. Саме гріх приводить до різних катастроф, до нещастя людей. Біблія нас навчає, що всі люди згрішили і позбавлені Божої слави. Бог не створив людину для того, щоб вона прожила 70, 80 чи 100 років, померла і на цьому закінчилося все. Бог створив людину, щоб вона існувала вічно. Для людини Бог приготував небесне царство, рай, вічне життя. І Господь хоче, щоб ми всі були разом з Ним. Але ж Боже Слово нам каже, що всі люди згрішили, і через свій гріх вони позбавлені Божої слави. В Царстві Небесному проявляється Божа слава в повноті. Там не може бути людина хворою, бо хвороба не є від Бога. Там не може бути людина нещасною, бо всякий смуток, депресія, нещастя не є від Бога. Там, де Бог, там радість досконала. Але ж ми з вами були позбавлені права знаходитися в Царстві Небесному. І Ісус Христос прийшов в цей світ, пролив свою кров, щоб викупити нас від влади гріха. Ісус сильніший за будь-який гріх. Біблія нам однозначно каже, що наш діагноз – це гріх. І єдині ліки від гріха – це кров Ісуса Христа, пролита на Голгофському хресті. Боже Слово нас навчає, що заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. Ось до чого приводить гріх – до смерті. Всі ми грішні і всі ми повинні були загинути. Але ж Ісус приніс для нас спасіння, приніс для нас подарунок, подарунок, на який ми не заслуговували, і ми не можемо заслужити його. Це дар вічного життя, і Він хоче його подарувати кожній людині. Іван Хреститель, коли проповідував Боже Слово, до нього йшло багато людей, щоб охреститися. І він серед натовпу побачив Ісуса Христа. Господь Бог якимось чином відкрив йому, що ось Месія. І Іван проголосив: ось це Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Ісус взяв на себе гріхи всього світу, коли Він був прибитий на Голгофському хресті, і Він помер, щоб дати нам звільнення і спасіння. Ісус Христос, коли підносився на небо, Він казав: «Дана мені всяка влада, як на небі, так і на землі». Ісус має владу і над гріхом. І якщо ми з вами, люди, не можемо справитися з собою, з якимись гріхами, в Нього є сила, щоб нам з вами допомогти. Щоб підтвердити цю думку, я хочу привести один приклад. Коли я служив пастором на Луганщині, в нашій церкві покаявся один дідусь. Йому було 60 років. І після покаяння Бог забрав в нього залежність від алкоголю, але ж він не міг впоратися з куривом. 33 роки в житті своєму він прокурив, і він нічого не міг з собою зробити. І він одного разу вечором вдома сам Богу сказав, зі слізьми сказав: «Господи, ти бачиш, що я залежу від куріння, я можу це сховати від людей, але від тебе не скриєш, не сховаєш, допоможи мені». І він так помолився, ліг спати, зранку просинається. І він помітив, що Божа благодать зійшла на нього, і Бог забрав всяку залежність. І після того, за 15 років він жодного разу не закурив. Там, де він не зміг допомогти сам собі, там помогла йому Божа благодать. Чому це відбувається сьогодні? Справа в тому, що Ісус викупив нас від влади гріха. І якщо ми з вірою приходимо до Нього, ми просимо в Нього допомоги. Кров Ісуса Христа допомагає нам сьогодні. Слово Боже нас навчає, що Ісус викупив нас з влади сатани. В післанні до Колосян, в першому розділі, 13 вірші написано, що Бог визволив нас із влади темряви й переставив нас до царства свого улюбленого Сина. Влада темряви – це сатана та його слуги, демони, біси. Біси чи демони – це істоти без тіла, які спокушують, посилають недобрі думки людям, насилають хвороби, страхи, депресії, якісь муки та інші негативні речі. Ось, наприклад, якщо людина не може впоратися з думками про самогубство, це означає, що диявол контролює його розум. Якщо людина постійно в депресіях, постійно в страхах, це означає, що диявол контролює або впливає на емоції тієї людини. Якщо в житті людини виконується передбачення якихось ворожок, це означає, що людина знаходиться під владою диявола. Якщо в домі злі сили, домовики, якщо людині постійно сняться покійники, якісь кошмарні сни, це означає, що людина знаходиться під владою сатани.
В Древньому Римі в великих містах були спеціальні місця, відведені для продажу рабів. І коли приходили люди з грошима, вони купляли раба, вони могли зробити з ним все, що завгодно, тому що раб – це його власність. Вони могли вбити, могли побити, могли заставити виконувати ту чи іншу роботу. Що хотів господар, те й робив зі своїм рабом. Коли ми згрішили, то ми підпали під владу сатани. І диявол міг робити з нами все, що завгодно. І диявол сьогодні одних людей штовхає в ту чи іншу залежність, тим чи іншим людям підсилає різні гріхи. Диявол сьогодні знущається над людьми, диявол руйнує сім'ї, диявол посилає злобу в серце людини, диявол піднімає війни, диявол піднімає різні хвороби. Він ворог людей, він ненавидить людей, він бажає нам тільки зла. Але ж Боже Слово нам говорить, що в Ісусі є свобода від влади диявола. І там, де людина не може впоратися з собою, там, де людина не може перемогти спокуси, там, де пряма залежність від нечистих духів, від злої сили, там благодать Божа може допомогти людині. Мені доводилося багато разів молитися за людей, одержимих нечистими духами. Я пам'ятаю один такий випадок, як одна молода жіночка прийшла до нашої церкви, в неї були неймовірні страхи, вона не могла вночі спати, вона не могла знаходитися сама в кімнаті, постійно її переслідували ці страхи. І адекватна людина, можна було нормально поспілкуватися, але такі дивні речі відбувалися. Коли вона сповідалася, коли вона покаялася в тому, що займалася окультизмом, відріклася від родових проклять, бо в неї по роду тягнулося зло і прокляття. Ми почали молитися, і нечистий дух схвачив її, і інколи навіть чоловічий голос кричав через її уста, що вона моя, я її не відпущу, сатана її Бог, і вона піде зі мною. Але ж нічого не може встояти перед силою Господа Ісуса Христа. Після наполегливих молитв вона отримала звільнення від усяких страхів, якими тримав їх диявол, і раділа і славила Господа за звільнення. Слава Ісусу Христу! В післанні до Галатів, в 3 розділі, в 13 і 14 віршах написано: «Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, бо написано: проклятий усякий, хто висить на дереві, щоб Авраамове благословення в Ісусі Христі поширилося на поган, щоб обітницю Духа прийняти нам вірою». Біблія нас навчає, що Христос відкупив нас від прокляття закону. Він сам став цим прокляттям. Про що йде мова? В законі Господньому написано, що проклята всяка людина, яка постійно не виконує всього того, що написано в законі Божому. Закон виконати не міг і не може ні один чоловік на цій планеті. Це дуже складно. І Вийшло так, що ми всі попадали під прокляття. Ми всі були під прокляттям за невиконання Божого закону. І в Біблії також написано, що проклятий всякий, хто висить на дереві. Коли Ісус був розп'ятий на Голгофському хресті, то Бог Отець взяв гріхи, беззаконня і прокляття всього світу і поклав на Ісуса Христа. І висячи там на хресті, сталася темрява по всій землі, Ісус кричав в душі своїй до Бога: «Отче, для чого ти залишив мене?» Тоді сам Бог Отець відвернувся від Ісуса Христа. Чому? Тому що все прокляття і всі гріхи були покладені на нього там на Голгофі. І самою проклятою людиною на планеті був Ісус Христос на Голгофі. І Він взяв на себе всі прокляття. Для чого Він це зробив? Він це зробив для того, щоб сьогодні ми з вами не жили під прокляттям, щоб ми жили під Божим благословінням. Бог не бажає нам зла. Бог не хоче, щоб ми страждали, щоб ми мучилися. Ісус помер, щоб змінити наше життя. Ісус помер на Голгофському хресті, щоб допомогти нам з вами. І сьогодні немає ніякого сенсу нам жити під прокляттям, тому що Ісус приніс нам благословіння, яке Він заслужив на Голгофському хресті. Війна, голод, хвороби, катаклізми, багато інших бід, нещастя, гріхи, зло, розлучення, печаль – це все прояв прокляття. Існують родові прокляття. Якщо в родині постійні розлучення, якщо постійні передчасні смерті, якщо одні й ті самі хвороби, якщо постійно в житті людей нещастя, все валиться, недобре людям жити, це прояв родового прокляття. Якщо діти постійно повторюють помилки своїх батьків, ті ж і самі нещастя, які були в батьків, вони трапляються в житті і дітей. Це все прояв прокляття. Але добра новина полягає в тому, що Ісус взяв на себе всі ці прокляття. І всім тим, хто живе сьогодні у злі, всім тим, хто нещасний, всім тим, хто живе під прокляттям, Бог хоче сказати, що є благословіння в Ісусі Христі, є нове життя, є звільнення, є зцілення, є допомога. І Бог простягнув свою руку до кожного з нас. Він любить нас, Він добрий до всіх нас. Інколи люди вважають, якщо в мене постійно зло в житті, якщо я живу з хворобами, якщо я живу постійно в якихось проблемах, то це хрест мені від Бога. Але чи так навчає нас Боже Слово? Ні. Боже Слово навчає нас, що Бог покликав нас, щоб ми наслідували благословіння. Інколи є моменти, які сам Господь допускає в нашому житті, складні моменти.
Інколи є моменти складні в нашому житті, які Бог допускає, щоб випробувати нас, щоб чомусь навчити, це інше питання. Але жити під прокляттям – це не те, до чого покликав нас Господь Ісус Христос. І самим головним моментом, на мій погляд, в темі викуплення є те, що Господь викупив нас від влади сатани. В Старому Заповіті, в книзі пророка Осії, 13 розділі, 14 вірші, Бог таке сказав: «З рук Шеолу, тобто пекла, я викуплю їх, від смерті їх вибавлю». За сотні років до приходу Ісуса Христа в цей світ Бог сказав через пророка: «Прийде час, і я з рук пекла викуплю їх», тобто людей. Коли прийшов Ісус, в ньому виповнилось це пророче слово. Ісус помер за наші гріхи, і своєю смертю і воскресінням Він викупив нас з влади пекла, з рук пекла. Ісус є виконання цього Божого пророцтва. Пекло було створено не для людей. В Біблії чітко написано, що вогонь вічний був сприготований Богом для диявола і його ангелів. Але ж, на жаль, багато людей йдуть в пекло, тому що вони відкидають спасіння в Ісусі, тому що вони вибирають діла диявола, вони вибирають шлях диявола. Але ж Господь хоче помилувати, спасти нас. І пекло – це реальне місце, реальне місце, місце муки. Пекло має владу над усіма людьми, які згрішили хоча б один раз в своєму житті. І, як я вже згадував, немає жодної людини, яка б не зробила гріха. І ми були в такому стані, що пекло мало над нами владу. І сьогодні пекло чекає, щоб прийшла смерть до людини. Коли людина помирає, пекло поглощає її назавжди, навіки. Важливий момент такий, що з пекла люди не повертаються. Коли люди туди попадають, це назавжди. Тільки на останньому суді люди будуть взяті з пекла, вони почують свій вирок і будуть вкинуті до озера, яке палає вогнем і сіркою. Але ж Господь Ісус має владу над пеклом. Ісус помер за гріхи наші. І сьогодні, коли ми віримо в Ісуса Христа, коли ми щиро каємося у своїх гріхах, то влада Божа, влада Господня руйнує владу пекла в нашому житті. І люди, які знаходилися під владою пекла, вони стають під захист Ісуса Христа. Бог хоче звільнити нас від всяких залежностей, від влади сатани, від гріха, від усякого прокляття. Бог хоче дати нам спасіння, звільнити нас від влади пекла. І Господь Бог просить сьогодні нас, Він молить сьогодні нас, щоб ми не попали в пекло. Чому Ісус це робить? Тому що Ісус знає, що там жахливо, що звідти не повертаються, там вже немає прощення, там немає надії, там немає покаяння. В пеклі жахливо. Це жахлива доля.
І Господь Ісус має іншу долю. Він помер на хресті, щоб наше життя змінилося. І Він сьогодні кличе кожну людину. Він стукає до серця, щоб люди відкрили свої душі для Господа Ісуса Христа, щоб люди відкрили своє серце для Божого Слова, шукали Божої правди, були благословенні, прощені, спасені і мали надію на вічне життя. І саме головне, щоб люди зустрілися з Ісусом в Царстві Небесному і були щасливі. А за це ми дуже вдячні Господу. Тому давайте поспішимо до Ісуса, до Бога, до Божого Слова, щоб отримати це відкуплення, яке дає нам Господь Ісус Христос. Будьте щасливі і будьте благословенні.